Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є в дві тисячі двадцять п'ятому році. Миру і процвітання всій нашій країні. Просимо не забути підписатися наш, на наш канал і обов'язково поставити нам оцінку. Сьогодні у нас ось такий цікавий великий будинок, аж три будинки, тобто для великої родини, тому що є три будинки, один великий і два менші. Два менші мають зручності, а у великому треба буде їх зробити. Там є де зробити, говорить власниця будинку.
Наше село називається Зеленів, тому що воно дуже зелене. У нас тут є декілька лісів: Стінка, Берена, Прапор.
Чернівецька область, Вижницький район.
У нас тече дві річки. Річка Брусниця і річка Прут, де Черемош впадає в Прут. У нас тут центральна траса. Тут буквально в годину їзди Мигово, Вижниця, Путила, Косів, Кути. Ну і, і на Яремчі, і на Буковель.
Так, Вижницький район – це Карпатські гори, Буковини. І з цих місць, з цього місця до курортів Прикарпаття і Буковиини рукою подати.
Криниця, гараж. Гараж виходить прямо на дорогу, що сніг не треба відкидати. З однієї сторони город, і з іншої сторони там теж город.
Домоволодіння досить розкішне. Три будиночки, хоч два менших називаються літньою кухнею, але вони повноцінні, невеликі житлові будинки і сімдесят соток землі чорнозему.
Це у мене одна літня кухня, потім це жилий дім і друга літня кухня. Підвал. От бачите, з другої сторони так само город. От так само город, чужий город. Так, тепер це з цієї сторони мій сад. І за садом город, і там ліс. Уже і за лісом пруд. І з іншої сторони Так. Ще одна вбиральна, тому що є і в... внутрі, а є і зовні. І прибудови для курей, для свиней. І ще один вихід на вулицю. І з другої сторони, бачите, це все город шістдесят сотих оранки. Це соя, це все моє. Це все оранки. І плюс ще обіцяє п'ятнадцять десь сотих. Так. Зараз ми зайдемо в одну літню кухню. От. Це тут столова, це тут кладова, кухня і ванна. Так, тепер йдемо в іншу літню кухню. В криниці вода постійно. Ми вже двадцять років не маємо, ми й до того не мали, але оцих останніх двадцять років я не можу сказати, що там зменшилася вода хоча б на десять сантиметрів. Так, тут інша друга. Інша друга кухня. От. Вікна скрізь металопластикові. Заходиш в коридор. Це тут спальня, тут спали родичі наші. Тут їх кухня. Все підведено. Вода, газ, під машинку стиральну. Ну, отаке. Голок. Так, тут душ.
Туалет і сауна. Отак.
Оглядаємо житловий будинок, площа якого більше ста квадратних метрів.
Так. Коридор, в коридорі ламінат. Тут паркет, зал, паркет і вигляд в сад. Все зелене. Кімната, паркет. Ще одна кімната, паркет. Євро. Хата не цементована, хата з глини. Дуже тепла. Глину мощена. Вигляд на вулицю. Вигляд з дверей. Тут підлога дерев'яна. Кахель, п'ятиугольна.
В будинку, який ми оглянули, є коридор, зал, дві спальні і кімнати для кухні, бані і туалету, але вони ще не закінчені, та приміщення такі є. І про вартість. Домоволодіння на <clears throat> більше ніж сімдесят сотках який має три будинки, два будиночки і будинок, гараж, криниця, пивниця, господарська будівля, гарна огорожа. Вартість цьому домоволодіння для великої сім'ї складає шістдесят п'ять тисяч. Об'єднуйтесь з родичами і приїздіть на оглядини будинку. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, телефон в описі під відео і до зустрічі!